Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про цікаву скульптурку пам'ятник «Гірка пам'ять дитинства». Її відкрили у далекому восьмому році. Автор даної скульптурки Петро Дроздовський. Вона знаходиться при вході до музею Голодомору. Скульптура виконана у стилі дівчинки. На пам'ятнику дівчинка зображена дуже худою, босою, одягненою в одну сорочку, через яку видно кистляві плечі. Вона тримає в руках п'ять колосків. Це нагадує про постанову Це Ве Ка та Ен Ка Ес Ес Ер від сьомого серпня тридцять другого року, що часто називають законом про п'ять колосків. П'єдестал виконаний у вигляді двох кам'яних жорен, на якому написана така цитата: «І мертвим, і живим, і ненародженим». У цієї скульптурки є ім'я, її звуть Оксана. Ця скульптурка символізує символ пам'яті про дітей, убитих голодом під час геноциду тридцять другого — тридцять третього років, а також тих, хто вижив, але не мав дитинства. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.